Ми повертаємося в ефір, і у всіх наших телеглядачів закономірне питання. Чого вони сьогодні всіх в тих футболках і що вони взагалі значать? А в нас сьогодні є дуже цікавий гість, який цю, цю тему нам розкаже більш детальніше. Ілля, будь ласка, представся, тебе багато в нашому університеті знають, коротенько, ну, для тих далеких наших.
А, привіт, Васю. Е, мене звуть Ілля Бурлаченко, хто не знає. Я є головою студентської ради медичного факультету номер два, студент п'ятого курсу. Ну, ось, власне, і все. <laughs> Щодо сьогоднішньої акції. Ця акція називається «Носиш Y футболку, будуєш Охматдит». Ну і, власне, більш детально я, може, буду розповідати, коли, я не знаю, є, є,
Ми будемо тебе питати чуть-чуть.
Нам,
так, так, якісь конкретні питання.
ну, напевно, розкажи нам все-таки в декількох реченнях про цей проект. Що це таке і ідея створення цього проекту.
Ну, в декількох реченнях. В жовтні дві тисячі тринадцятого року припинилося фінансування, як ми знаємо, добудування нового корпусу Охматдиту, який, власне, починав будуватися ще з одинадцятого року, якщо я не помиляюся. Е, усі роботи припинилися у лютому дві тисячі чотирнадцятого, ну, тобто там ще, ще був такий люфт коштів, які виділилися ще в тринадцятому році. Припинилися всі роботи в лютому дві тисячі чотирнадцятого. Е, ну і, власне, ще в жовтні дві тисячі чотирнадцятого, коли вже йшло до того, що припинялися оці будівельні роботи, був створений благодійний фонд при Охматдиті. Ну і, власне, там дуже допомогла така дизайнерка Олеся Теліженка, яка допомогла розробити оці футболки, які на нас з тим, цим принтом. І завдяки цьому почали потроху там підключатися СМІ, в общем, почали ці футболки, власне, реалізовувати. І за рахунок цього збирати гроші на дах. Зараз поясню, чому саме на дах, бо, власне, в цій недобудові є вже деяка техніка і деякі комунікації, бо, наприклад, такі речі, як Ем Ер Те, як лінійний прискорювач, вони встановлюються в, в, в момент будування. І, власне, ось стоїть недобудова з, з певною кількістю техніки, з певною кількістю комунікацій, і, власне, ось без цього даху вона, по суті, руйнується під дію зовнішніх чинників, погодних умов. І тому, напрочуд важливо, вкрай важливо добудувати цей дах, аби хоча б те, що вже є, не буде руйнуватися. А взагалі в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року Верховною Радою було окр-, виділена окрема стаття на добудову Охматдиту, але наразі кошти ще не почали поступати. Тобто наразі ось завдяки цій акції вже є певні такі там надбання, а саме закінчили частину криші, даху на, над блоком Д, і зараз вже почали збирати кошти на блок Г. Ну, блоки — це, власне, різні частини цього ось нового добудованого корпусу.
Угу. Ілля, от ближче до самого заходу у нас в університеті.
Ближче до...
Як взагалі тобі прийшла, ну, ідея і як вона втілювалася в життя, розкажи.
Ну, власне, коли тільки почалася ця акція е, в кінці чотирнадцятого року, я там побачив сюжет, е, я вже не пам'ятаю на якому каналі, і вирішив, що для мене, ну, просто життєво необхідно прийняти в цьому участь. І, власне, я замовив цю футболку, пожертвував відповідну суму грошей. Ну і все. А кілька тижнів тому назад я на засідання вченої ради, а я як голова студентської ради факультету є і членом вченої ради університету, прийшов в цій футболці. І, проходячи повз проректорів, вони мене зупинили і попросили розказати, що це за футболка, бо, власне, принт тут дуже такий яскравий, та і в футболках в основному на засідання вчених рад не, не ходять. От, і, і хоча я так собі думав, що, беручи до уваги резонансність цієї лікарні, беручи до уваги ту кількість сюжетів в СМІ про, про Охматдит, я думав, що ну, багато людей про це знають, але, як виявилося, у всякому випадку в нашому університеті ні. І я почав ось розповідати, що це, власне, така чудова акція. І вже після засідання вченої ради підійшов до Катерини Миколаївни, нашого ректора, і запропонував, що... Не запропонував, я, я спитав, що було б, певно, ну, непогано, якби ми якимось чином долучилися до цієї акції і у вигляді хоча б, хоча б чисто інформаційному, я запропонував е, хоча б зробити там перепост на, на нашу офіційну сторінку Фейсбука, чи там новину на нашому офіційному сайті. А Катерина Миколаївна, в свою чергу, попросила мене підготувати презентацію на засідання ректорату з пропозицією, ну, власне, з інформацією про, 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 про цю акцію благодійну і з пропозиціями конкретними, як саме наш університет може долучитися до акції. Ну і в попередню п'ятницю, тиждень тому назад, я виступив на засіданні ректорату, і у мене була, була така невелика доповідь на кілька хвилин, і закінчив доповідь там, власне, тим, що Був такий дуже цікавий момент двадцять п'ятого, двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, коли на, е, у Верховну Раду прийшли депутати, їх там, власне, була невелика кількість, декілька десятків, але вони прийшли усі в цих футболках, коли, власне, і приймався тоді бюджет, прийшли ось закликаючи до, до долучення до цього проєкту. Зібрали вони тоді двадцять вісім тисяч гривень, і, ну, тоді це була така топ-новина дня, що ось у Верховній Раді прийшли в таких от футболках ось на добудову Охматдиту. До речі, ініціювала це, цю акцію член нашої наглядової ради Ганна Гопко. От, ну і, власне,
Ну, на рахунок принта, чому саме літера Y? Як це інтерпретувати можна?
чому саме літера Y? Е, значить, тут є декілька варіантів, власне, і, і всі вони дійсні, справедливі. Е, по-перше, це є е, схемою сьомого поверху цього корпусу. Тобто це ось чорним те, те що намальовано. Е, потім, щоб воно виглядало більш так яскраво, воно стилізовано червоним, червоними хрестиками, і таким чином ось, ну, така, така ось національна риса чітко простежується, воно дуже схоже на вишиванку. І багато також, ось коли там і на вченій раді вперше зупинили, то спитали, що, що це вишиванка чи що. От, і, ну і третій момент, що воно, власне, схоже на імуноглобулін класу G е, в людському тілі. І там така теж була фраза цієї Олесі Теліженко, яка розробляла, роз, розробляла цей логотип, що ось імуноглобуліни, вони захищають наш організм від бактерій, вірусів, паразитів, а е, такі футболки можуть захищати суспільство від, ну, власне, тих проблем, які ми зараз переживаємо.
А яка вартість такої однієї футболки?
А, беручи до уваги, що, що це благодійна акція, у футболки немає вартості, але е, е, звучить така ось якби постановка питання, що е, якщо людина, вона може пожертвувати будь-яку суму, але якщо вона е, жертвує більше трьохсот гривень, то вона отримує в подарунок цю футболку.
Угу. Чудово, Ілля, от ти, я думаю, займався і безпосередньо організацією цього процесу, м, нашого такого невеличкого флешмобу у нас е, сьогодні на засіданні ректорату. Були якісь труднощі, ну, якби скільки людей взагалі в кінці взяли участь в цій акції?
Труднощі, звичайно, були, бо е, хоч і відносно невелика кількість людей долучилася, але у нас однією з характеристик нашого університету, особливостей нашого університету є те, що у нас багато клінічних баз, багато усяких підрозділів, і всі вони територіально в різних місцях, а власне на організацію цієї акції було не багато, не мало два дні.
М.
І я за ці два дні, власне, з цими футболками, людям, які їх замовляли, об'їздив, ну, з пів Києва. І був і на Автозаводській на кафедрі фтизіатрії, і в Олександрівській лікарні, і в ректораті, і на Пушкінській. Коротше, о, о, ось це була найголовніша складність, це територіально в різних лікарнях були члени ректорату, які ось ці футболки, власне, і замовляли.
Мгм. Так скільки все-таки, Ілля?
А, значить, наразі, наразі, якщо я не помиляюся, шістдесят п'ять чи шістдесят сім футболок вже придбано. То, точну суму грошей я сказати не можу, скільки зібрано, бо там опломбована скринька така прозора. І, і кожен, скільки вважає за потрібне, кидає грошей, але, ну, в принципі, там не менше вже двадцяти тисяч зібрано. І вже, і вже телефонували мені, казали там на понеділок, що деякі кафедри вже цілим складом хочуть долучитися також до цієї акції. Там це кафедра педіатрії номер один, це там вчена рада медичного факультету номер три. Тобто, ну, це, це ще не кінець, це, це я вважаю тільки.
Ми також надіємося, що наш ефір якимось чином допоможе приєднатися певній кількості людей до цієї акції.
Я думаю, що ми все-таки переплюнемо суму Верховної Ради, <laughs> яка була зібрана, да.
Хоча, хоча треба зауважити, що в Верховній Раді чотириста п'ятдесят членів її, так, і, і, і власне, не найбідніші люди, а ми такі от е, невеликою компанією такою ось так, власне, і спрацювалися.
Депутатів. Угу. Ілля, ну давай на кінець таке, студенти тебе знають, особливо другого медичного факультету, таке побажання для наших студентів, співробітників, викладачів щодо долучення до акції.
Я вибачаюсь, до речі, перед побажаннями Іллі.
От ти яка.
У нас лежить дуже чудовий предмет. Я не знаю, чи його видно, ми чомусь про нього забули.
Точно.
Ілля, може ти розкажеш, що це, що це таке?
Так, це сьогодні мені подарували, власне, оцей е, організатор благодійного фонду. Це каска, в якій будувався е, цей корпус. Вона розмальована дітками, які є пацієнтами Охматдиту. І, власне, організатори благодійного фонду в основному дарували ці каски або е, дуже відомим людям, або тим, хто дуже багато допомагає. Ну, а так як я є, скажімо так, ініціатором в нашому університеті цієї акції, вони мені, мені сьогодні подарували цю, цю чудову каску.
Приміриш, Ілля, для наших телеглядачів таке невеличке.
Ну, не можу відмовити.
Так, це такі. От так от. От так Ілля долучився до будування нашого Охматдиту. Е, прекрасний
Прекрасний подарунок, я вважаю, для дітей.
Я, я вважаю теж, теж особливо беручи до уваги, що дітки розмальовували.
подарунок.
Угу.
Ну, тепер перейдемо до побажання, да.
Так, тепер побажання.
До побажань.
Ну, напевно, напевно, <laughs> я, я б побажав на, на нашим колегам, студентам, викладачам ем, завжди залишатися людьми. І завжди залишатися людьми. І ось щодо цієї акції, пам'ятати, що, знаєте, були такі дуже різні думки, і в тому числі у членів ректорату, що наразі війна, воно є не дуже так актуально, що, може, краще допоможемо АТО і все, і вся така справа. Але справа в тому, що, власне, ті, ті люди, які там воюють і віддають життя за Україну, вони, мабуть, мають бути впевнені, що тут є нормальна медицина, нормальна лікарня, в якій хоча б їхні діти зможуть лікуватися. Тож, ну, моє побажання усі, хто могли б фінансово чи якось інакшим способом долучитися до цієї акції, було б дуже непогано. І хоча б лайком чи перепостом у Фейсбуці це вже допомога. Тому ми були б дуже вдячні.
З нами був Ілля Бурлаченко. Добудуємо Охматдит разом. Ми повернемось через декілька хвилин.